20-й з'їзд КПРС у 1956 році, а також так звана закрита доповідь Микити Хрущова відкрили нову епоху в історії Радянського Союзу. Хрущов піддав нищівній критиці культ особистості Сталіна і його злочини, масові репресії і терор.
Пролом у залізній завісі. Перша після зустрічі на Ельбі зустріч на Москва-ріці. 1957 рік. Всесвітній фестиваль молоді і студентів. Виявляється, існує інше життя, інші люди, розкуті, вільні. І в літературі існують не самі Корнійчуки. Дружно кинулися читати і перечитувати Ремарка з Хемінгуеєм, недавнім нобелівським лауреатом. Ніколи ще вулиці Києва не чули стількох мов. Хочеться самим усе побачити, навіть помацати. Яка ж ти молодь світу? А які ми? Із захватом слухаємо славетного французького шансоньє Іва Монтана. І виявляється, існує не лише марш ентузіастів чи широка страна моя родная.
І здавалося, що починається зовсім новий етап історії, і що вже тепер можна буде вільно говорити, вільно думати, і до чогось прагнути. І справді оцей посил, так би мовити, оцей імпульс, поштовх, він, мені здається, він і породив отой рух шестидесятництва.
Кажуть, що поети і художники – це совість нації. Митці старшого покоління Максим Рильський, Микола Бажан, Володимир Сосюра чесно служили народу, але налякані системою були занадто обережними у своїх творах. Деякі з молодих поетів і прозаїків ішли далі в зображенні сучасної їм дійсності.
В Україні лібералізація політичного і інтелектуального клімату породила ціле покоління молодої інтелігенції, так званих шістдесятників. Ліна Костенко, Іван Драч, Дмитро Павличко, Алла Горська, Василь Стус, Ірина та Ігор Калинці, Іван Дзюба, брати Горині, В'ячеслав Чорновіл, Євген Сверстюк і багато-багато інших протягом наступних 30 років створювали середовище для розвитку опозиційної думки. Шістдесятники у більшості своїй вимагали для України незалежності.
В рамках існуючого устрою вони боролися за домінуючу роль української мови в культурі і освіті, за гарантію свободи творчості і розвиток національної культури.
Київський університет та Інститут мовознавства Академії наук України у лютому 1963 року провели конференції по культурі української мови, в яких взяли участь понад 800 науковців. У доповідях було показане жахливе становище з українською мовою в Україні. Рішуче засудив вірнопіддану теорію про двомовність віце-президент Академії наук УРСР і директор Інституту мовознавства академік Іван Білодід. Та до думки передових учених ніхто не дослухався. Процес русифікації став ще активнішим.
Вся история деятельности Хрущева в Украине состоит из сплошных противоречий. Он протежировал великому ученому академику Патону-старшему и поддерживал лжеученого академика Лысенко, из-за которого советская генетика стала репрессированной наукой. Он защитил от расправы многих деятелей украинской культуры – Миколу Бажана, Максима Рыльского, Бориса Гмырю, Александра Довженко. Когда Хрущев стал лидером всего Советского Союза и началась оттепель, в Украине это выразилось в некотором смягчении национально-культурной политики. Даже национальная Шевченковская премия учреждена с легкой руки Хрущева, который в 1964 году стал одним из ее лауреатов за большой вклад в развитие и укрепление украинской советской социалистической культуры. Но при этом Хрущев боролся с так называемыми буржуазными националистами и был абсолютно непримирим по отношению к ОУН-УПА. Примером этой двойственности конца не видно. Недаром памятник на могиле Хрущева на Новодевичьем кладбище в Москве, поставленный скульптором Эрнстом Неизвестным, одним из тех, кого Хрущев отчаянно гнобил, наполовину белый, а наполовину черный.
Радянський Союз запустив перший штучний супутник. А у 1961 році Юрій Гагарін став першою людиною в світі, яка вийшла на навколоземну орбіту. Колосальну роль у цих успіхах відігравав українець Сергій Корольов, головний конструктор радянських космічних кораблів. Увесь Радянський Союз гучно святкував успіх у космосі. Невдовзі до космосу полетів і перший український космонавт Павло Попович.
На передові рубежі в ті часи виходив і майже 100-тисячний загін українських учених. Розвиток кібернетики в Україні пов'язано з ім'ям видатного вченого Віктора Глушкова.
Інститут імені Патона здобув статус головного інституту держави в техніці зварювання. Конструкторське бюро, що очолював Олег Антонов, розробляє нові моделі літаків, які відповідають світовим стандартам. Та рекомендації науки не завжди знаходили підтримку у вищого партійного керівництва. Багато наукових розробок так і залишились на папері. У республіці, як і в усій країні, живучим залишилось намагання впроваджувати в життя новинки не економічними, а випробуваними адміністративно-командними методами.
Світ уподобав ідею мирного співіснування двох систем, з якою Микита Хрущов безперервно мотався по всіх континентах. За кордоном Хрущов усміхається направо і наліво. А в себе в країні ніякого мирного співіснування у сфері ідеології. Заганяє в могилу Бориса Пастернака з його доктором Живаго відмовою прийняти Нобелівську премію. Забувши дипломатичну лексику, на виставці в манежі з матючком бризгає слиною біля скульптур Ернеста Неізвестного. Волає Андрієві Вознесенському: «Геть з країни!» Топчеться по Солженіцину, який відкрив у літературі цілий архіпелаг за колючим дротом ГУЛАГ. Все це стане початком кінця відлиги.